Іноді найкращий лікар не говорить, він просто поруч, відчуваючи те, що на душі. Саме так відновлюють тих, хто повернувся з війни. Парк – це кінь, якому військові дарують свої шеврони. Кожен як знак подяки за спокій, який він їм повертає. Він не воював, але став побратимом для тих, хто бачив війну. Він не розуміє військових команд, але чує серцебиття. Поруч із ним люди перестають тримати оборону. Руки, які звикли стискати зброю, тепер гладять теплу гриву, вперше за довгий час з довірою. Парка добре знають у Кривому Розі. Колись його ім'я лунало й на всеукраїнських змаганнях у Києві. Та після травми й довгої реабілітації він знайшов іншу місію – допомагати тим, хто теж відновлюється після тяжких битв.
У хлопців починають світитися очі, ну, хлопці починають оживати. Працюємо ми з військовими таким методом. Спочатку дівчата-психологи проводять бесіду з військовими, і потім по їхньому бажанню разом з дозволом лікарів-терапевтів набирають нам групу, виводять хлопців, дівчат. І ми починаємо заняття по бажанню, хто хоче верхи, хто хоче контактом, дотиком. Психологічна розгрузка у нас проходить з коником. Дуже допомагає при контузіях. Дуже, коли хлопці заїкаються, тремор, коли дуже сильна безсонниця, коли дуже запаморочення сильне, це все прибирається.
Парк приймає кожного без запитань, каже Ірина. Поруч із ним люди знову вчаться довіряти собі, життю, світу.
Ми садимо військового хлопця на коня і починаємо індивідуально під кожного підбираємо вправи, кому що дозволено. І починаємо заняття по бажанню. Тут іде дотик до коня. Ну як не любити таку гарнюню. Хлопці дуже люблять їх. Було три випадки, коли у хлопців була дуже важка контузія, і вони не могли розмовляти, вони заїкались. Був дуже сильний тремор, і буквально п'яте-шосте заняття це все проходило. Хлопці сяяли, вони оживали, і взагалі для нас це було таке, ми дуже раділи за це все. Приходять на заняття дуже радісні, дуже веселі.
Дмитро військовий. Він бачив війну зсередини, відчував біль і втрати. Каже, повернутися додому виявилося набагато важче, ніж здавалося. Після пережитого стресу слова не йшли легко, а кожна розмова ставала випробуванням. Та з парком усе змінилося.
Лежав в больниці і познайомився з Іриною в парку.
І мені понравилось парком гуляти, кататися, дітей своїх катав. Ну і сам, коли покатався перший раз, то мені дуже понравилось. З ним дуже класно. Він, коли общаєшся з лошадьми, з собаками, з животними, то дуже допомагає. Ти хочеш рости, ти хочеш восстанавливатися після поранення. Це дуже класно. Ну, це класні ощущення. Вони тебе успокаюють, животні.
Дмитро радить побратимам хоча б раз спробувати попрацювати з конем, адже переконує, навіть коротка зустріч змінює багато.
Варто пробувати і навіть не боятися цього. Це дуже класно. Це ощущення, я коли перший раз попробував, то я дуже заїкався, а зараз після цього все допомогло. Це дуже класні ощущення. І хай не бояться, хай приходять, хай катаються, хай займаються вправами, хай просто гладять його. І це дуже допомагає.
Парк у повній мілітарі амуніції із блиском в очах і гарним настроєм, а поруч пані Ірина завжди готова підтримати кожного. Спершу знайомство проходить через дотики та погляди, а вже за мить кілька військових тягнуться до парка з телефонами.
Дивись сюди.
Для них це дуже важливо тим, що от вони не ожидають, вилазять з автобуса і вони не ожидають, що їх хтось зустріне теплими словами, і тут таке чудо стоїть, якого звати Парк, наряженого. І в них з'являються усмішки, навіть сльози, навіть хлопці підходять і riдають, і плачуть, обнімаючи його. Та можна побачити по конику, дивіться, як вони йому подарували від всієї душі, від серця, ті шеврони, пишуть свої автографи, ставлять. Це вже не один рік ми їм так допомагаємо. Проважаємо хлопців, які уїжджають. І я хочу сама від щирого серця сказати велике дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ви захищаєте нашу країну, за те, що ви захищаєте нас. Дякую вам велике. Слава героям!
Втомлені, напружені та обережні вони зустріли парка. У кожного свій біль, переживання. І навіть коротка зустріч подарувала трохи спокою та відчуття безпеки.
Покровський напрямок, Муравка, Новопавловка. Такое це виходив, ранило, ну, на виході, додому вже йшов, вже на виході ранило. Граната, скид. Приїжджає сюди, коник який-то радость. Конечно, есть ему, ну, мне понравилось, конечно, такое.
Я знал, что я попаду.
Я знав, що піду захищати батьківщину, і от я тут.
Попаду и пойду защищать родину так или иначе.
Це подарувало мені багато досвіду, розуміння в житті принесло.
Не могу сказать, что это принесло мне какой-то сильный профит, но очень много опыта подарило.
Але з цим прийшло і горе. Кожна ракета, яка падає по нашій землі, це удар по всьому.
Очень много.
В першу чергу по людях, тому що це наш єдиний ресурс, і він дуже швидко завершується.
Я стал целеустремленнее, понимание больше в жизни принесло.
Приємно, коли є такі маленькі радощі, як оцей малий кінь Парк.
Но с тем пришло и горе. Очень сильно.
Дуже не очікував його тут побачити і те, що він буде так на мене реагувати.
Каждая ракета, которая падает по стране, это удар по всему. В первую очередь по людям.
Здається, ми з ним потоваришували. Відволікся трохи.
Потому что единственный
Мені здається, свого часу він стане символом.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Постфактум.